Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Хочу поговорити з вами сьогодні про самосаботаж. Дуже класна річ. Я думаю, що багато з вас цим займаються, але, можливо, не знають, що то воно є. Давайте сьогодні поговоримо. Мені подобається робити відео такого формату ввечері, дуже зручно. Свічки, в нас з вами романтика, навіть дві. Не видно іншу, ні, видно. Ем, що таке самосаботаж? Це така класна здатність нашої психіки казати, а ніхріна з тебе не вийде, сиди там сидиш. Тобі ж там добре в твоїй калюжі, чого ти вирішила піти там, де веселка, сиди там, де є. Це така функція нашої психіки, яка вмикається в той момент, коли ви знаходитеся на шляху до перемоги. І в певний момент ідуть страхи, ідуть страхи, ідуть програми з дитинства, ідуть програми нашого суспільства, щось нереалізоване в вас, яке тако вмикається і каже, ні, почекай, не зможеш ти це зробити. Ці страхи є тільки в нашій голові, вони є нереальними. І оцей самосаботаж – це те, що зараз, на жаль, відчувають чи роблять з собою дуже багато українців. Я не зможу підтвердити диплом, я не зможу отримати роботу, мова є дуже великою проблемою дівчат. Я читаю ваші коментарі, кожен третій, напевно, що Лена, я не можу, в мене панічні атаки, дитина, Боже, що буде, я не зможу, ця країна, вони всі погані, лікарі погані. Це, скажімо, нормальна ситуація, людина знаходиться в такому стані нестабільному, але це не нормальна ситуація, оскільки вона постійно з усіх сторін, знаєте, як підсилюється. Да? Ви можете, коли у вас є, наприклад, позитивна звичка, так, ви її можете підсилювати. Негативно ви можете її менше звертати, звертати увагу. Тоді у вас буде фокус на позитивну. Зараз відбувається те, що фокус іде на негатив. З усіх сторін ми чуємо там, хтось, в українців там дітей забирають, да, лікарі погані, всі там вмруть, чи ще є таке, з усіх сторін. І йде самосаботаж на негатив. Звідки воно пішло? По-перше, давайте подивимось на наше дитинство. Коли батьки розповідали, що ти блондинка, з тебе нічого не буде, да? Чи сиди там дітей народжуй і тримайся за одного чоловіка. Твоя бабуся прожила з дідусем, я прожила з татом, і ти маєш прожити одружена двадцять п'ять років. І жити, і терпіти, і все остальне. І тільки ви починаєте звільнятися від токсичних відносин, опа, і саботаж. А мама казала.
Подивіться, хто дивиться телебачення, ми всі знаємо, що відбувається з тими, хто бачить. В нас яка реклама? Будинок, чоловік, автівка, дві собаки. Якщо ви не відповідаєте тим кліше, то у вас вмикається самосаботаж, і ви питаєте: Господі, а що зі мною не так? Ем, так, є випадки. Я кажу про деякі ситуації, які так стаються. Багато дівчат є сміливими, вони відчувають свої сили, вони знають, що вони хочуть. А, екзамени. Зараз у нас іде німецька мова, бе один дівчата здають. І починається страх з... Вибачте, але наші вчителі дуже багато, у нас таке радянське було педагогічне виховання, да? Треба робити, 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 а потім впасти і здохнути. І от у вас зараз е, іспит, треба вчити, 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 не розуміючи, що ми вчимо, як ми вчимо, які моделі навчання. Так? І от ви себе саботуєте самі, підготовлюєте до того, що це вам не вдасться. І дуже шкода, дуже шкода, що ми часто не розуміємо цих моделей мислення. Чому ми так себе поводимо? Оскільки те, що робить наша психіка, воно е, завжди спрямоване дуже часто на збереження нашої, е, скажімо так, е, безпеки, да, щоб нам було добре. Ці всі страхи, які нас е, охороняють, цей саботаж, який ми самі собі робимо і кажемо, не йди туди, ти це не зробиш, сиди там, де ти, оскільки тобі треба буде думати по-іншому, робити те, чого ти ні разу не робила, або прийняти рішення, яке для тебе буде вау. Українці, які зараз знаходяться за кордоном, останній рік думали по-іншому, приймають менталітет іншої країни деякі, так, і діють по-іншому. Тому це велика, велике навантаження для мозку, він взагалі в тих, хто готовий до таких змін, він просто змінюється і він розвивається. Це дуже класно. Що ви можете зробити в той момент, коли починається такий саботаж? Я фанат запису, ви знаєте, да, хто вже зі мною давно на каналі, я завжди пишу. Пишу, оскільки потім ви можете перечитати, і формулювання речення допоможе вам ще раз формулювати свою думку. І коли ви відчуваєте, що от ви самі себе саботуєте, ви самі знецілюєте своє, знецінюєте, вибачте, своє рішення і кажете, та ні, ти не зможеш, та тобі воно не личить. Дівчат, у нас зараз почнеться весна і тут, тут складка, там складка, ще якесь таке, ну, погане відчуття, я того недостойна, того плаття.
Це все саботаж. Коли ви бачите на вулиці, йдете якесь класне пальто, і ви кажете, ні, я не буду його собі купляти, я буду гроші збирати. Ем, настільки прикро чути, коли я працюю з дівчатами, дівчата кажуть, мені треба було постійно збирати гроші. Я знаю, що я не маю гроші тратити на себе, я їх маю зберігати. На що? На чорний день. І що? Ну, все життя будемо жити і зберігати гроші на чорний день. Ем, це настільки не наші програми, це настільки програми наших батьків, ще раз, друзів, суспільства. Подумайте про те, як хотіли б ви жити. Якщо ще раз, пишіть, пишіть, чого ви думаєте, що ви недостойні. Побачили те плаття і хочете купити. Слухайте, який голос у вас з'являється в голові. Тобі не можна купляти це плаття, оскільки ти маєш там збирати, не знаю, на квартиру, або ти маєш завжди мати своє житло. Це дуже важливо. Якщо в тебе немає житла, то ти не людина. Хто таке говорить? По яким законам це рішення є важливим? Тобі потрібен чоловік. Ще раз, так, у нас саботаж. Якщо в тебе немає коло тебе чоловіка, то ти не можеш вирішувати якісь питання без чоловіка. Дитина росте погано без чоловіка. Ем, що ти за жінка, якщо ти не втримала свого чоловіка, воно у всіх є. Оце вічне порівняння. В тебе має бути так, як в усіх. Ну це сто процентів наші. Напевно, вже колись треба писати книгу про радянське виховання, як це все відбувалося, які постулати нам втокмачували в голову і як це руйнує наше життя. Коли ви ще в такій ситуації будете, спробуйте подивитися на цю ситуацію, начебто ви прийшли в кіно. От ви сидите зручно, перед вами екран, і там відбувається ця подія. От ви дивитесь на себе, ви, наприклад, стоїте перед тим платтям, або ви стоїте перед проблемою, і ви дивитесь на себе, як третя людина з залу. Як ви розглянули б нейтрально цю ситуацію? Зараз велика проблема – це вивчення мови. Скільки, дівчата, ви мені пишете, я не можу спати, я не можу їсти, я готуюся, я вчу. Це також саботаж, оскільки ми звикли, що нам потрібно сто процентів вчити, ви маєте це зубрити, і, не дай Бог, ви не здасте. Якщо ви не здасте, то це ж позор на всю страну. Вас на-, про вас напишуть десь в журналі, в газеті. Ам, німецьке гарне слово Leistung bringen. Я не знаю, як це буде українською. Нам потрібно постійно бути кращими, добрими. Оцей перфекціонізм, можна сказати. Да? Е, бистріше, да, і, і страна, і все остальне. Це все лишилося в минулому. Будь ласка, аналізуйте, хто є тим, хто робить цей саботаж у вас, хто вас штовхає не в той напрямок. Що ви ще можете зробити?
Ви можете, наприклад, написати слово, яке вас хвилює, на папері. Екзамен. Так? Бо напишете там чоловік, свекруха. І візьміть, де в нас, не знаю, де в мене якийсь папір є, о, наприклад, да? Ви собі пишете слово, а тоді піднесіть його отак собі до лиця, поки ви нічого не будете бачити навколо, ніж цього слова. І зрозумійте, що а, потримайте собі та, пару хвилин, подивіться тільки на це слово, потім заберіть. Подивіться, що відбувається навколо. Життя не складається тільки з цього слова, почуттів, які воно у вас викликає, або дій, які спрямовані. Тобто ваш екзамен, він мене. Життя не сфокусовано на, не знаю, там, пошуку роботи в цей момент двадцять чотири години на добу. Або, можливо, у вас є проблема з сусідкою чи з власником квартири. Життя складається ще з багатьох інших факторів. Якщо ви фокусуєтесь тільки на цій проблемі, ви багато чого не бачите. От ми себе також, да, ти повинен це вирішити, ти повинен зробити, отой тиск виникає. Насправді потрібно інколи розслабитись і подивитися з ем, це все кіно, яке відбувається, так, подивитися просто як ем, спостерігач. Це допоможе вам пропрацювати своє відношення до певних рішень. Ем, що ще може вам допомогти не займатися отаким саботажем? Розмова. Розмова з людиною, яка є нейтральною. Це може бути, ще раз, і психологи, і терапевти, і лікарі. З подругами або родичами краще не розмовляти, оскільки вони будуть вам давати поради з точки зору свого саботажу. Да? Вам потрібні професіонали, які будуть працювати на цю тему. Зараз ще подивлюся, що я писала. Для того, щоб ем, вийти з цієї ситуації, інколи вам може бути потрібна певна фраза. Да? Хто дивився п'ятдесят відтінків сірого, то е, він знає, в них там, чекайте, у мене телефон, вибачаюсь, в них там було, е, яке там стоп-слово. От для вас може бути також стоп-слово, якщо ви бачите, є таке гарне слово «залипати». Да? Ви залипаєте на певні ситуації, певні моделі поведінки, займаєтесь тим саботажем, я завжди нічого не зроблю, я це не заслуговую, да, там, і, і все в такому дусі. Придумайте для себе речення, яке буде вас рятувати. Сформулюйте його конкретно. Наприклад, це не моя програма.
Або я зможу вирішити цю ситуацію. От щось такого плану. І ця мантра, це слово, воно допоможе вам вийти з цієї ситуації. Саме краще це спорт і секс, в кого є можливість, займайтеся активно. Спорт просто побігати. Навіть двадцять п'ять разів ви можете присісти, у вас просто зміняться ваші думки. Взагалі активний засіб життя допомагає вам. Якщо ви активно гуляєте, у вас багато кисня в крові, у вас мозок функціонує, ви не фокусуєтесь тільки квартира, навчання, дитина, телебачення. Потрібно розширювати свій кругозор. І знаєте, от ще така цікава річ, інколи ми робимо дуже великі проекти і вкладаємо в ці проекти багато сил. Але виникає питання, чи воно того варто? Енергія, яку ви витрачаєте для вирішення певної е, проблеми, е, скільки цієї енергії справді потрібно витрачати? Коли ми вчимо, вчимо, нам треба вчити ту мову, і три години, хтось з дівчат казав, робить домашнє завдання. Я в житті, напевно, не вивчала так дуже довго мову, оскільки мозок людини може приймати інформацію тридцять хвилин, а потім потрібна пауза. Подумайте, скільки енергії ви втрачаєте і чи воно того варто, чи можливо змінити свою поведінку. Ось така ситуація. Ще раз, самосаботаж – це функція нашої психіки, яка спрямована для того, щоб поставити певні кордони для нас, які не існують. Це така захисна функція. Саботаж іде з минулого, з програм батьків, з програм суспільства, з вашої невпевненості, з того, що ви набули комплекси, можна так сказати, або невпевненість у собі. Але можливо вирішити, можливо аналізувати, чому не вдається, можливо цю ситуацію перевернути на позитив. Якщо вам потрібні консультації, поради, звертайтеся, приєднуйтесь до нашої групи «Как феникс из пепла», ми завжди на позитиві, дівчатами підтримуємо один одного. І буду вдячна за ваші коментарі, за ваші корисні і некорисні поради стосовно цієї теми. На все добре, побачимося!